У четвер українські клуби повертаються до єврокубкових баталій, але перед тим в середу ми будемо болівати за Олександра Зінченка. На його Арсенал чекає відповідальний матч проти Манчестер Сіті. Підопічні Мікеля Артети вже декілька тижнів не знають смаку перемог, тож, цитуючи класика, можливо, час сходити до церкви.
Ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Тож середа, 21:30, Лондон, Емірейтс Стедіум, Арсенал проти Манчестер Сіті, Мікель Артета проти Пепа Гвардіоли, Олександр Зінченко знову зустрінеться зі своєю колишньою командою. Декілька тижнів тому зустрічалися вони у Кубку Англії, тоді перемогу святкували футболісти Сіті, саме в Манчестері відбувалася ця гра, але для Арсеналу тоді не було приводів для того, щоб засмучуватись, тому що перед тим вони обіграли Ман Юнайтед в чемпіонаті, завдяки Зінченку закамбечили на останніх хвилинах, 3-2 виграли, Зіну зрештою визнали кращим гравцем січня вболівальники Арсеналу, але далі все пішло дуже погано. Поразка від Евертона, нічия з Брентфордом вдома на вихідних, тож ті плюс 5 стали всього лиш плюс 3, і з одного боку є гра в запасі у Арсеналу, але ми розуміємо, що якщо Сіті тут виграє, то вони і порівняються і психологічно, і без того ситуація стане на користь Сіті, яке за цей час програло Тоттенхему, але обіграло Астон Віллу 3-1. Та нефутбольні чинники можуть ще допомогти Арсеналу. Як відомо, англійська прем'єр-ліга взялася за розслідування дуже багатьох випадків порушення фінансового фейерплей з боку Сіті. Кажуть, може бути навіть позбавлення місця в еліті англійського футболу, або принаймні очок якоїсь частини також лишать Манчестер Сіті. Чи буде це так, ми побачимо в майбутньому. Ну а тут же будемо болівати за Олександра Зінченка і сподіватися, що українець проявить себе проти колишньої команди, ну і Арсенал знову повернеться на шлях перемог. А вже у четвер на нас чекають матчі українських команд в Єврокубках. Тож, друзі, напишіть у коментарях, які поєдинки ви чекаєте найбільше: Зінченка проти Манчестер Сіті, або ж матч Шахтаря в Лізі Європи чи Дніпра-1 у Лізі Конференцій. Також прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Четвер, 19:45 у Польщі, в Варшаві на стадіоні Війська Польського донецький Шахтар буде приймати французький Ренн. Так, на жаль, поки не в українському Донецьку, не на Донбас-арені, але скоро після перемоги України гірники обов'язково повернуться Додому. Ну а поки на європейській арені вони прославляють і рідне місто, і свій край, також всю Україну. Хоча матч буде дуже непростий, 1/16 Ліги Європи. Поки українці готувалися на початку року до зустрічі з Реном, Рен постійно активно виступав у Лізі 1 у Франції. За останні три поєдинки команда, яка перебуває на шостому місці на сьогоднішній день в Лізі 1, спочатку обіграли вони Страсбур нашого Едуарда Соболя, а потім у Рена трапилася чорна полоса, поступилися Лілю, далі поступилися вже цих вихідних Тулузі. Тож хотілося б, щоб ця полоса, ця чорна смуга продовжилась і в матчі з гірниками. Не забуваємо, що Рен вийшов з групи Ліги Європи, де він грав з київським Динамо. Динамівці, на жаль, хоч і мінімально, але двічі поступилися французькому клубу. Ну а натомість Шахтар провів чудову кампанію в групі Ліги Чемпіонів УЄФА. До останнього туру претендував на вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів, але все ж, як ми пам'ятаємо, пропустив вперед мадридський Реал та німецький РБ Ляйпциг, ну але випередив шотландський Селтік і тепер буде продовжувати вже навесні гру в Єврокубках. Так, без Михайла Мудрика, якого продали в Челсі за 70 мільйонів, але продали саме завдяки його чудовій грі в Лізі Чемпіонів, 3 забитих м'ячі, 2 асисти. І будемо сподіватися, що Ігор Йовічевич зможе і без Мудрика, знаєте, налаштувати правильну команду, щоб вони продовжили цю переможну ходу. Хоча влітку здавалося, що без своїх традиційних бразильців не зможе Шахтар так само вдало грати в Єврокубках, але чудово, що український клуб знайшов в собі сили. Окрім матчу українського Шахтаря, також в Лізі Європи відбудуться поєдинки амстердамського Аяксу проти Уніон Берліну, Зальцбурга з Ромою, також Баєр Леверкузен зіграє проти Монако. Переможець Ліги Європи, багаторазовий Севілля, буде змагатися з ПСВ, Спортінг протистоятиме Мітюлану, а Ювентус Нанту. Хоча центральний поєдинок, безумовно, відбудеться на Камп Ноу. Барселона, Манчестер Юнайтед. Декілька разів ці команди зустрічалися в фіналі Ліги Чемпіонів УЄФА. Тут на стадії 1/8 фіналу Ліги Європи вже зустрічаються вони, тому цей поєдинок також неможливо прогавити. Але понад усе ми будемо, звісно, о 22:00 вболівати за Дніпро-1 в матчі Дніпро-1 АЕК Ларнака. На стадіоні АЕК Арена у місті Ларнака на сонячному острові Кіпр місцева команда буде приймати український Дніпро-1 і підопічні Олександра Кучера, які проводять блискавичний сезон і очолюють, я нагадаю, українську прем'єр-лігу з футболу і в Лізі конференцій на груповому раунді чудово себе проявили, але все ж отримали дуже болючого удару влітку, за іронією долі, саме від АЕКу Який на кваліфай раунді Ліги Європи УЄФА тоді вибив українську команду. Тож чудовий шанс помститися, тим більше Дніпро має шанс для вендети не тільки за себе, але й за київське Динамо, яке сенсаційно також програло, але вже в групі Ліги Європи кіпріотам і вилетіло, зрештою, навіть не потрапило до Ліги конференцій. Ну а АЕК якраз посів в групі динамівців третє місце і тепер буде змагатися проти Дніпра. Власне, непогану форму команда з Ларнаки набрала. Наразі перебувають на першій сходинці кіпрського чемпіонату, на що потрібно зважати. Ну і окрім того, на Кіпрі чемпіонат в новому році стартував вже 4 січня, тобто з ігровим тонусом, з формою все в порядку у клубу АЕК, але ми все ж будемо сподіватися, що на зборах дніпряни теж дарма часу не гаяли і покажуть, на що вони здатні, що вони українці зі славного міста Дніпро. В четвер ввечері відбудуться інші матчі 1/16 фіналу Ліги конференції УЄФА. Брага Фіорентина, Буде-Глімт Лех Познань, Карабах Гент, Трабзонспор Базель, окрім того, Лаціо Клуж, Лудогорець Андерлехт і Шериф проти Партизану. Але, звісно, понад усе ми будемо вболівати за наших українських представників. Тож напишіть у коментарях, на вашу думку, з яким рахунком завершаться поєдинки Шахтаря та, відповідно, Дніпра-1 в Єврокубках. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, підтримуйте український YouTube, підтримуйте Збройні Сили України і разом йдемо до перемоги. Я, Ігор Мартиненко, вдячний за вашу підтримку, за вашу увагу і бажаю вам всього найкращого. А Україні перемагай!